Ой, ця робота дегустувати ці вінтажні Dom Perignon, звісно.
Ще більш насичені горіхові ноти, їх ще більше, більше.
Мгм.
Більше горіхів, більше.
І тут же такий аромат такої мі- мікстури, знаєте, тут.
М, трошки з'являється.
М.
А...
М. Тут е, краще зберігся м, перляж.
Ну, це, це зовсім інше, ніж е, звичайне шампанське, що ми, того, що ми звикли.
Мгм. Ну.
Але, ну, це, да, це дійсно більше схоже на херес, але це все одно не херес. Це тут щось інше.
Пити таке шампанське — це як е, читати книгу першого року випуску оригіналу.
М.
Угу.
От, от ти дійсно відчуваєш, що ти наче торкаєшся якоїсь історії, яка прожила вже, ну, набагато більше, чим ти, і, і несе за собою не просто шампанське, не просто а, пиття алкоголю і дегустування, а саме от несе за собою якусь історію.
Так, я з тобою погоджуюсь.
Класно, є якісь трошки лимонні ноти, лимонна така цедра. Зараз я скажу, що ще.
Лимонна цедра, лимон є, соти, мед, все це є.
В ароматі трошки сухофруктів, може, є. Курага.
Ну, т- с- е, сух...
Угу.
курага, так, є сухофрукти.
Не хочеться про нього багато говорити, хочеться просто, просто пити, насолоджуватися.
Просто пити.